Пропоную вам переглянути історію про ластівку та горобця, де маленька працьовита ластівка вчила горобчика будувати гніздечко і бути працьовитим. Бажаю, щоб ви завжди отримували задоволення від власної праці.
Жила ластівочка. Вона зліпила гніздечко під самою стріхою, а недалеко, по сусідству, було житло горобців. Та що ж це було за житло? Просто щілина між трубою та покрівлею. Кожен рік ластівка висиджувала пташенят, а потім навчала їх літати та співати. Зовсім не те було у горобчиха. Вона кожного року несла яєчки, та їй не вдавалося виростити пташенят. Подивилась горобчиха на родину ластівок та заздрила.
Яка ж ти щаслива!
Казала горобчиха.
Кожен рік в тебе виростають пташенята. Я ніяк не можу зберегти своїх.
Ти сама винна.
Відповіла ластівка.
Якщо б у тебе було гніздечко, як у мене, тобі б нічого не завадило виростити пташенят.
Навчи мене, будь ласка, як збудувати гніздечко.
Попросила горобчиха.
Ти, мабуть, знаєш якийсь секрет.
Будувати гніздечко треба з розумом.
Вимовила ластівка.
Та складного в цьому нічого немає. Полетіли, сусідка, я навчу тебе.
І вони полетіли за глиною.
Візьми в дзьоб небагато глини, так як я.
Вимовила ластівка.
Чирик.
Відповіла горобчиха.
Я бачу, нічого складного в цьому немає. Зробити це дуже просто. А я то думала, що в тебе є якийсь секрет. А так ліпити будь-хто зможе. Ні, такими дурницями я займатися не буду.
А ластівочка багато разів літала та приносила в дзьобі глину. Коли її набралося вдосталь, ластівка полетіла за соломою, потім знову за глиною, знову за соломою.
Ось як слід робити.
Вчила вона сусідку.
І отримаєш чудове міцне гніздо.
Знаю, знаю, нічого в цьому хитрого немає.
З презирством пропищала горобчиха.
Знати ти знаєш, та одним знанням гнізда не зліпиш. Для цього ще й працьовитість потрібна. Поки ти не попрацювала стільки ж, як я, тобі не виростити пташенят.
Вимовила ластівочка.